Волонтери громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових» проходять необхідні процедури перед здачею крові. Злата Мікрюкова у цей день вчетверте стала донором, а волонтерить із дві тисячі чотирнадцятого року.
Наша волонтерська організація вирішила підтримати тих, хто має потребу у крові, і прийти і здати власне кров. Зазвичай я готую. Спочатку це були якісь кексики або печиво для ярмарків, потім е, у нас є напрямок е, волонтерської організації «Помагатори». Ми відвідуємо поранених у лікарнях, це я готувала туди. Це був новий досвід, тому що на такій кількості я ніколи не готувала, це могло бути і п'ятдесят порцій.
Я перший раз зараз, я хотіла ще з початку повномасштабної війни, але пару раз приходила сюди, а тут постійно багато людей було. Я не попала, бо я на роботі була. А зараз ну, наші дівчата созвонилися, що волонтери треба здавати. Кажу, я хочу попробувати.
В обласній станції переливання крові не вистачає, бо передають у різні медзаклади, розповіла виконувачка обов'язків директора закладу Мирослава Хрипак.
Один донор, він рятує саме менше це три життя. І кожна людина, яка здала компоненти крові, виходить з такою ейфорією в тому, що вона когось спасла.
Підтримати закарпатських колег у цей день приїхав Григорій Янченко. В Ужгороді волонтер вдруге. Навесні приїжджав на Закарпаття під час свого волонтерського туру. Зараз, каже, знову мандрує містами України і збирає гроші для зе ес у. У волонтерстві Григорій Янченко із початку російсько-української війни.
За майже одинадцять років я зібрав дев'ять мільйонів. Але що саме цікаве, що за час повномасштабної війни я зібрав десь, ну, половину тієї суми.
Волонтерка Вікторія Жуйко каже, активісти громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових» здавали кров упродовж тижня. Кожен у зручний для себе час. У День волонтера на станцію прийшли одночасно десять людей. Вікторія ж донором крові стала вшосте.
Чому, власне, кров ми вирішили здати? А який може бути корпоратив на День волонтера краще, ніж смачна булочка, гарячий чай, знаючи, що ти робиш важливу справу? І дуже важливо, що хочу зазначити, нас усі знають, от волонтери руху – це ті волонтери, які роблять дрони. От зараз дрони, одна розумна людина сказала, що дрони – це основа кровоносної системи армії в сучасному світі, в сучасній війні. Тож, з одного боку, ми насичуємо цю систему дронами, а з іншого боку, віддаємо свою кров, аби врятувати життя.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.